Нашим территориям тоже была ночь насыщенная в этом плане. Враг атаковал прежде всего южную сторону.
Ошалеть.
Действовала воздушная тревога около двух часов. Мои родственники буквально на два часа застряли в городе, не могли ни такси вызвать, ни транспорт не ходил, ничего.
Ну, самое главное, безопасность.
Да, сидели в подвале. Но, пожалуй, самые громкие новости пришли из Новороссийска.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Пиздец, это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойдем, пойдем.
Удар по нефтебазе на перевалочном комплексе Шесхарис был, было возгорание, но оно уже ликвидировано.
Васічка, ну кому ти піздюнькаєш, якщо на супутникових знімках НАСА пожеж там ще досі червоненьке, а? І в Саратові там, наче теж ще досі палає нафтобаза, як підтверджують наші кореспонденти на місцях. Але дійсно, нафтобаза в Новоросійську – це прям цукерочка. Точніше, не нафтобаза, а нафтоперевалочний комплекс. І Оскар за найкраще включення з місця подій кореспондентів забирає наш спеціальний кореспондент каналу Right Now.
Пейзаж на. На. Бам, ща слушай. В море летит. Ща смотри. Да ну нахуй. Ща будет громко. Да ну на. Да ну на. Впервые такого вижу, блог. На, на. Форсаж. На, в нефтебазу. Охуеть, что происходит. Просто. Я горит все. Нефть. Нефтебазу. Съезжаю на отсюда. Спасибо. Е. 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 Все экономики страны на глазах падает. Экономики, пизда. Охуеть. Вовремя вышел.
За даними українського генштабу, тобто офіційно підтверджено, уражено нафтопереробний завод «Саратовський» в Саратовській області, як я казав, було ураження по інфраструктурі підприємства зберігання паливно-мастильних матеріалів комбінат «Кристал» в районі Енгельса Саратовської області, зафіксовані вибухи в районі цілі з подальшим горінням на території об'єкту, уразили пункт базування кораблів Новоросійськ в Краснодарському краї Російської Федерації, застосовувалось українське озброєння, зокрема ракети «Нептун» і Б П Л А різних типів, і Що найважливіше по цьому Новоросійську, е, ураження зафіксованої інфраструктури порту, нафтового терміналу і пускової установки е, З Р К С чотириста і, що найважливіше, сховище ракет з подальшою детонацією та пожежею. Російські пропагандисти вже навіть не можуть приховувати того факту, що їхнє П П О гірше і гірше збиває українські цілі.
Украинская сторона на этой, на прошедшей неделе смогла по территории России запустить только шестьсот девяносто девять беспилотных летательных аппаратов самолетного типа в глубину.
Всего лишь, всего лишь шестьсот шестьдесят девять.
В связи с тем, что они немного изменили тактику и сейчас все чаще применяют мелкие группы для разведки и прорыва на разных направлениях, очень серьезно маневрируют по высоте и направлениям, сбивать их стало сложнее, и вероятность или эффективность нашего ПВО снизилась с ноль девяносто шесть до ноль восемьдесят шесть. Тем не менее, общее количество... А, и они уменьшают количество объектов, то есть целей. Количество сам-, и за счет этого увеличивают плотность и количество самолетов на одну цель. Но, тем не менее, общие цифры показывают, что это один-два самолета на объект, которые достигают своей цели.
Це без урахування українських крилатих ракет, як ви зрозуміли, і то це дані росіяни, оце вони, знаєте, оце ем, додають на міліпіздрючіську десятюнічку з е, десятитисячну частинку, але все, ну, уже вони визнають, що П П О їхнє гірше справляється, і це все, звичайно, дуже засмучує Соловйова, бо оці дрони, ну, він же ж їх має з кимось асоційовувати, правильно? От йому той Мадяр вже от майже щоночі сниться, і тому він про нього так часто згадує.
Объясните мне, пожалуйста, я, я просто реально хочу понять. А когда подонок Мадьяр, виновный в гибели мирных жителей, в том числе в Курской губернии, который отрабатывал и у которого сдавали зачеты его пилоты, убивая мирных жителей нашей страны, едет читать лекцию в Европу, выступает там на конференции, возвращается обратно. Это нормально? Вот, вот как? Это нормально, скажите мне? И ответ. Так можно? Почему не делаются элементарные вещи?
Как это вообще возможно?
Так невозможно. От тому так і возможно. Друга персона, яка не дає спокою солов'їному гузну, яке він вважає за рот, бо вкидає туди їжу і виригує звідти слова, це, звичайно, Буданов.
Террориста Буданова вызвал террорист Зеленский. А почему они оба живы? Почему они не уничтожены? Буданов, который вместе с Малюком, или как его фамилия, признавались в совершении терактов на территории Российской Федерации, направленных против гражданских лиц. Почему мы до сих пор их не уничтожили? Я этого вообще не понимаю. Вот что должно произойти в нашей стране, что мы, наконец, уже стали действовать традиционными для нашей страны методами? Почему не реализуется максимум нашего президента? Вот террористов будем уничтожать всюду, где застанем.
Тобто він сам визнає, що він дійствує нетрадиційними методами, чи що? Та й взагалі, як можна бажати смерті людині, яка з такими щирими очима піднімала келих за всіх мертвих росіянчиків? Ну, come on. Але ж насправді ви не можете дотягнутися ні до Мадяра, ні до Буданова, ні до того ж Зеленського, да? Тому і виявляється, що вся ваша суперрозвідка, високоточне оружие, всі ваші спроможності – це тупо шляпа потягана. Показати вашу воєнну мощь.
Поехали, Ашиша! Горыныч! Едет, едет!
Ну і про що ви взагалі можете говорити, десь дискутувати, на щось претендувати, якщо презентація вашого суперкрутого антропоморфного робота-помічника пройшла ось так?
В Москве, читаю Узергулю, в Москве с помпой презентовали человекоподобного робота с искусственным интеллектом «Айдол». Он вышел на сцену под трек из фильма «Рокки» и упал. По словам гендиректора «Айдола» Владимира Витухина, уровень локализации уже достиг семидесяти семи процентов, а целевой показатель девяносто три процента. Компания ООО «Айдол» была зарегистрирована всего несколько месяцев назад, однако уже получила поддержку новой технологической коалиции, куда входят ведущие российские ай ти и робототехнические компании. Источник РИА Новости на рынке сообщил, что стоимость «Айдола» может составлять от ста до трёхсот миллионов рублей.
В епоху штучного інтелекту, який генерує будь-яке відео під Текстовий твій запит. Я був впевнений, що цей відос, там, де вони виходять на сцену, він падає, потім вони вибігають з цією тряпкою, що це тупо згенероване шишкою відео, я навіть не викладав його в телеграм-канал. Ну, думав, просто тролінг, да? До речі, хто не підписаний на телеграм-канал, підпишіться обов'язково. Як ви розумієте, я дуже, дуже обережно ставлюся до того, що там публікувати, і не спамлю новинами. Але коли я побачив оці масштаби палання дупи Соловйова наступного ранку, то зрозумів, росіяни і справді і далі залишаються ідіотами.
То, что айдолы должны сопровождать два человека в одежде, которые должны голову айдола держать так, как он нахрен падает. И рядом танцующий робот Илона Маска. А мало этого, он еще и кунг-фу может демонстрировать, робот Илона Маска. Представляете? Он уже сразу может рукопашечку продемонстрировать. Здорово, правда? Правда, правда, конечно, здорово. Но это же у них, у врагов, это же не у нас. У нас же все хорошо.
Так а хіба не ти щоранку і щовечора розповідаєш росіянам, що у вас все неймовірно, що у вас фантастичні технології, вчені, зброя? Перед наступним відео, друзі, я дуже прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, тицнути в дзвіночок, бо мені кров з носу потрібно до кінця року триста двадцять тисяч підписників. Без вас я реально не зможу досягти цього значення, тому дуже прошу. І традиційно в якості подяки показую вам е, психувального Соловйова.
Мне просто интересно, максимальная дальность стрельбы пятнадцать километров. Мы говорим сейчас, где киллзон тридцать километров. Вот, вот он откуда вылезет?
Це він розповідає про нового російського робота е, наземного роботизованого комплексу, який з гаубицею виїжджає. Коротше, слухайте, далі все зрозумієте.
А государство же на это деньги потратило, правда? Государство на это говорит, что смотрите, как это круто. Все вокруг, наверное, аплодируют. Вот вылезает этот урод, потому что эстетически на это смотреть невозможно, делает четыре выстрела. А как он доберется? пятнадцать километров. Его сожгут, когда он пукнуть не успеет. И он делает только четыре выстрела. тридцатые годы разработка радиоуправляемого танка и современность спустя почти век вот это. Нет, я понимаю, что кто-то наверняка еще и деньги освоил. Наверняка они гордятся этой разработкой. Но мы говорим о великой стране, которая производит фантастическое оружие. Мы говорим об ученых, которые делают Буревестники, Посейдоны, фантастические подводные лодки, которые могут на себе нести эти самые Посейдоны.
Дуже правильно сказав, фантастичні. Це псевдонаукові штуки. Торпеда судного дня, від якої відмовився навіть Радянський Союз, бо зрозумів, що це дебільна ідея. І аналогічна ракета з ядерною установкою, яка годинами літатиме, днями, як він каже, да? Але по швидкості воно летить як звичайна крилата ракета, яку може збивати все. Але будь-яке випробування цієї ракети «Буревестник» – це, ну, міні-чорнобильська катастрофа, то це дійсно фантастика. Соловйова так розчулив той робот, що він годину говорив про нього в ефірі своєї програми.
Получилось очень эпически, под музыку этот робот завалился, его поднимают, он ручками дергает и все остальное. Ну, конечно, да, это такой в определенной степени показатель того, в каком сейчас положении находится наша робототехника. Ведь создание антропоморфных роботов — это не просто тренд, это не красота. Гонка, которую сейчас развязали китайцы и американцы, две эти страны, это не просто потому, что они вот решили сделать красиво. Потому что роботов, в принципе, можно разделить там на огромное количество подгрупп.
Это китайский.
Есть так называемые сервисные роботы, да, которые там за барной стойкой вас встречают. Для них очень важна визуализация, то есть работающее лицо, мышцы лица, там какие-то похожие вещи. А для реальной э, эксплуатации, для того, чтобы эти роботы появились у каждого, а Илон Маск смело говорит, что, ребят, машины будут претерпевать изменения и станет такой общедоступный флот.
Вот это робот Илона Маска. Уже сейчас действующий.
Да. Да, и, эти, и это, кстати, еще не последнее поколение, это не то поколение, которое, которое выйдет в серию.
Не последний.
В двадцать шестом году он его еще сильнее обновит.
І цей робот, і цей наземний роботизований комплекс. Коротше, дупа Соловйова палала сильно, і оце він сам півгодини орал, а потім захотів повторити все це з експертами, як ви вже зрозуміли.
Вот кому это пришло в голову? Вот этот урод кому пришел в голову? Это же урод.
Ну, я не, не буду вслух называть, у нас есть одно главное управление, отвечающее за вооружение и технику, которая поставляется в войска. Но хотелось бы, может быть, кстати, быстрее получить от Министерства обороны техническое задание по мототехнике, которая очень нужна фронту. Как она должна выглядеть. Но там много вопросов. Мы сейчас
Кому она нужна? Вы чё?
уйдем, к сожалению.
Вы это что предлагаете? Вы сейчас до чего договоритесь? Тут ребята боевые, знаешь, беседу, они говорят, мы в академию пошли. И нам преподают люди, которые войны вообще не видели. И когда мы говорим, подожди, если мы сейчас вот так будем делать, то, что мы с тобой уже рассказывали, То меня уничтожат всех за пять секунд. Оценка два. Говорит, вы что, сюда перечить пришли? Он говорит, а давай вот их всех, которые сейчас в академиях, просто отправим на войну, чтобы они хоть посмотрели, что такое реальная современная война.
Та ну, ну не треба. Нехай вчать їх воювати заветами дідов. Е, ну, а що не так? Я не розумію. У вас стільки м'яса, що наших дронів уже на всіх не вистачає. До речі, от він на початку сказав, скільки коштує той робот. Ви запам'ятали? Знаєте, скільки це в перекладі на долари?
Это да. Это круто! Уровень локализации! А вы знаете, уровень локализации говна сто процентов. Просто сто процентов. Говно чем хорошо, что оно локализовано до по-, и, пер-, и высочайший уровень переработки. А-а-а! Молодцы. Молодцы. <clears throat> При массовом выпуске цена одного робота должна составить двадцать тысяч долларов. два миллиона рублей. Я правильно понимаю? Я беру даже по сто есть. Так? двадцать тысяч долларов. Это сколько миллионов рублей? Два? Но в этот же самый момент мы с вами, может быть, уверены, что российский робот-говнопад наш, кстати, не полностью, продается не за какие-то эти ваши два миллиона рублей. Ха! Он будет стоить так, чтобы вам мало не показалось. От ста миллионов рублей. М? Вот это настоящий прорыв. Настоящий! Чтобы вам всем не показалось, что это что-то. От ста до трёхсот миллионов рублей будет стоить на рынке. Ох! Миллион долларов! И двадцать тысяч. Нормалды?
Нормалджан, ну реально, якщо тоді ще не поставили лайк, то зараз, якщо не поставите, то нема у вас серця. Далі Соловйов перейшов на російський штучний інтелект Гігачат. Йому чомусь він теж не до вподоби. Зверніть, будь ласка, увагу на один момент, що всю інформацію Владимир Рудольфович зачитує не з російського якогось смартфону, чи не з китайського дружнього смартфону, а з останньої версії айфона, оцього помаранчевенького.
Хорошая идея, подземный танк. И я так заморочился, думаю, действительно, а что такое подземный танк? И я задаю вопрос гигачату. Подземный танк.
Интересное сочетание слов. Вероятно, речь идет о танке, способном перемещаться под землей, что звучит довольно футуристично. Однако на сегодняшний день такая технология не получила широкого распространения и остается больше предметом научной фантастики, чем реальной военной техники. Тем не менее, существуют проекты подземных транспортных средств, предназначенные для специальных операций разведки или эвакуации. Например, некоторые концепции включают использование больших туннелепроходческих машин или специализированных роботов, способных передвигаться под землей. Если вас интересует именно эта тема, могу рассказать подробнее о возможных применениях и перспективах таких технологий, или, возможно, в виду что другое. Я говорю, да, расскажи. Подземные транспортные средства и технологии представляют
Мені все це нагадує історію, як дід, який сидить і розмовляє з телевізором. Ну, тобто він вважає, що чат – це як, типу, як жива людина, але фактично всі ці штучний інтелект чат – це звичайний Т дев'ять, який, ну, як, знаєте, як ви пишете слово, ем, там, не знаю, ще на початку двотисячних ви пишете слово, а він здогадується, що ви хочете почути. Отут аналогічна історія. Тобто те, що каже чат-бот штучного інтелекту, це не означає, що це правда, бо істина... Ну, тобто дід просто не розуміє, для чого воно потрібно.
собой интересную область исследований и разработок, хотя они остаются относительно редкими и специализированными. И, и разведка. Слышь, болтун хренов, ты что-нибудь сказать конкретно можешь? Военно-технические разработки. Некоторые военные ведомства исследуют возможность создания боевых единиц. Научные исследования. И ничего. Просто тупая болтовня и ничего.
В принципі, остання фраза може бути девізом програми Соловйова.
Просто тупая болтовня и ничего.
Тупая болтовня і нічого. Я весь тиждень дивився, куди заведеться історія з Міндічем пропагандистів і всією цією корупцією навколо Енергоатому, бла-бла-бла, друзі Зеленського. І вони так тупо все це витиснули, що мені аж нудно стало, бо всі їхні аргументи розбиваються за хвилину. Я зараз все це вам розіб'ю, але ви спершу подивіться, а потім ми... Коротше, дивіться.
Самый реальный вариант захвата власти — это отнюдь не Зеленский уходит в отставку, коррупционный скандал. Не, это все. Это он может подавить. А вот марш националистов на Киев, выход националистов на Майдан он остановить не сможет. Притом националисты будут задавать простой вопрос. Первое. Почему вы воруете деньги во время войны? Второе. А вы кто? Потому что нравится или не нравится, я как еврей, наверное, единственный могу здесь говорить об этом. Но, конечно, сложно не заметить то, что те люди, которые являются героями скандала, вольно-невольно, но относятся к одной диаспоре.
До однієї криворізької діаспори. А раніше була Вінницька діаспора, а перед цим Донбаська діаспора, а перед цим Дніпропетровська. Ну така вже реальність України, що заходять люди з регіону командою і Працюють. Ненавиджу, коли так роблять, але так зробив. І, звичайно, я, я розумію, на що натякав Соловйов. Він натякав на євреїв, але в Україні і в українців немає проблем з євреями. Є, звичайно, ідіоти, антисеміти, які кричать, що Порошенко насправді Вальцман, а Зеленський з ізраїльським паспортом і втече в Ізраїль, як і Міндіч. Але всі адекватні люди, точніше просто всі люди, а не єбобо, розуміють, що у корупції немає національності. Люди просто крадуть. Неважливо, яке в них етнічне походження. Українці, євреї, вірмени, угорці, будь-хто. При цьому росіяни витискають меседж, тобто вони ведуть цю лінію, що е, через розкрадання, через розкрадання Міндіча, оцих всіх людей там і так далі, це через це ми зараз сидимо без світла. Не тому, що якісь покидьки рознесли нам енергетику і луплять і далі нас, там, я не знаю, майже щоночі, і сьогодні всі ці кінжали, шахеди, балістика лупила по Києву. Ні, це все із-за оцих от, що розкрадають.
Коррупция на Украине дело не новое. Но понимаете, проблема в чем? И особенность этого скандала, она заключается в том, что воровали они в сфере энергетики, а люди сейчас сидят без тепла, света и воды. Почему? Потому что финансовые ресурсы, которые рекой текли на Украину и выделялись в том числе в сферу энергетики, они выделялись для реализации определенных программ. Напомню, для чего эти деньги выделялись. Они выделялись Украине для того, чтобы Украина обеспечила трехуровневую систему безопасности для стратегически важных объектов в сфере энергетики.
Я навіть не буду залазити в цю адвокатуру будівництва е, захисних споруд, бо, ну, ви ж розумієте, да, що е, той факт, що <laughs> ви зараз мене бачите, я бачу вас, він багато в чому завдячує тому, що хоч щось побудували, да, і вони ж не все вкрали, там якийсь відсоток. Коротше, головне меседж не в цьому, не треба туди повертати. Те, що цих покидьків треба посадити, які розворовували, то зрозуміло, да? Але от сам факт, навіщо треба будувати ці захисні споруди? Навіщо захищати енергетичну систему? Щоб що? Може, їх хтось атакує, ні? Це вже інша тема. По тій же хворій логіці російський чиновник розповідає, що в Харкові будують підземні школи, аби плекати в дітях русофобію.
У нас действительно есть информация о том, что детей загоняют в подвалы, то есть строят вот эти вот подземные школы, специально насаждая им ненависть к России, к русским людям.
Тобто не російські удари по Харкову, Плекають русофобію в дітях, а підземні школи, в яких можна безпечно проводити уроки любові до Бандери. Ну і, в принципі, чим наші діти відрізняються від російських? В тому, що вони з дитинства знають, що не треба підбирати ніяку, ніяку херню з підлоги, да? Бо потім виростаєш і от такі проблемки.
Противник сбрасывает с дронов купюры денежные, которые, на которых находится ку ар-код. И они еще пропитаны ядом. Если дотронуться без перчаток, э, голыми руками, яд впитывается в кожу, попадает в кровь, и человек буквально, ну, везде по-разному, смотря как пропитали, становится двухсотым.
Це і є ті самі брудні гроші Міндіча і компанії. Отак вони, корупційні гроші, впливають на російських військових. Їх треба терміново, ці гроші, очистити молитвою, тому збирайте всі ці брудні гроші і несіть Мунтяну.
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Сегодня, Боже мой, мы молим Тебя. Поддержи каждого. Поддержи каждого и благослови правительство, благослови, Господь мой, благослови президента, благослови офис президента, благослови каждого, Господь мой. И все нечестивые, которые сегодня мешают, пусть они просто рухнут внезапно и будут сокрушены в пропасти во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Амен, амен, амен. Амен. Амен.
Сподіваюсь, ви очистились, бо чим далі, тим гірше. Це для тих, хто не збирається підписуватись на канал. Сподіваюсь, серед глядачів таких немає. Та я знаю, що є, що шістдесят відсотків людей, навіть більше, не підписуються чомусь на канал. Ну, не знаю, нема у вас Бога в серці. Дякую, що додивилися. Всіх обіймаю. Побачимось дуже скоро. Всім па-па!